Великоплідна садова суниця фестивальна високоврожайний український сорт зі смачними і транспортабельними ягодами, що відрізняється підвищеною зимостійкістю і витривалістю до несприятливих кліматичних умов. Суниця фестивальна український сорт-довгожитель. Фестивальна сорт великоплідний садової суниці одноразового плодоношення, створений в Київській області в п'ятдесяті роки минулого століття і до сих пір дуже популярний в аматорських садах і на промислових плантаціях. Садову великоплідну суницю любителі-садівники часто помилково називають полуницею або вікторією, але з ботанічної точки зору вона все-таки суниця. Справжня полуниця відрізняється дрібними ягодами з дуже специфічним ароматом. На нашій садовій ділянці під Казанню суниця фестивальна з'явилася в сімдесяті роки минулого століття, її досі активно вирощують майже всі мої сусідки. Я сама віддаю перевагу мелкоплодною ремонтантною суницю з ароматом справжніх лісових ягід, а з усіх великоплідних сортів ніжно і трепетно люблю тільки гігантелу, але сусідську фестивальну теж їм із задоволенням, коли пропонують пригоститися прямо з грядки. Суниця фестивальна дозріває в середні терміни, ягоди першого збору великі, вагою до тридцяти п'яти грамів, при наступних зборах дрібнішають до десяти грамів, яскраво червоні, округлі або овальні, гарного смаку, з поверхневим насінням і щільною червоною м'якоттю. Урожайність досягає один-два ягід з квадратного метра. Кущі сильнорослі, утворюють велику кількість вусів, квітконоси розташовуються в рівень з листям або під ними, сорт універсального призначення, ягоди транспортабельні, гарні для споживання в свіжому вигляді і для домашнього консервування, з них виходять смачні компоти і варення. У нас в Татарстані серед садівників-любителів, які вирощують ягоди на продаж, до сих пір лідирують старі перевірені сорти. Фестивальна і зенга-зенгана, вони невибагливі, врожайні і добре витримують наші непередбачувані зими. Є у фестивальної і серйозний недолік. Вона дуже сильно уражається сірою гниллю, особливо в дощове літо і при загущеній посадці. Моя бабуся завжди виходила збирати суницю з двома каструльками, одна для хороших ягід на їжу, друга для гнилих на викид. У сире літо на грядці з фестивальної обидві каструльки наповнювалися майже порівну. Торгують суницею сусідки щорічно мульчують свої суничні грядки соломою з навколишніх полів, щоб запобігти розвитку цієї небезпечної хвороби. У моїй родині солому ніколи не збирали, побоюючись мишачої лихоманки і польових отрутохімікатів. Суниця фестивальна добре витримує примхи української погоди, прохолодне похмуре літо півночі і північного заходу, помірний клімат середньої смуги, нестабільні зими Чорнозем'я, літню спеку Поволжя і Північного Кавказу.
Різко континентальний клімат Полісся і Уралу. З усіх районованих в Україні старих сортів суниці садової фестивальна має найбільшу екологічну пластичність. Цей сорт з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року офіційно рекомендований до вирощування в усіх українських регіонах, за винятком далекосхідного, що є своєрідним рекордом за поширеністю. Переваги та недоліки сорту фестивальна. Таблиця, плюси-мінуси, великі транспортабельні ягоди гарного смаку, при повторних зборах ягоди дрібнішають, висока врожайність, дуже висока ураженість сірою гниллю, підвищена зимостійкість, велика кількість вусів, невибагливість і витривалість до несприятливих погодних умов, сорт неремонтантний, дає тільки один урожай на початку літа. Суниця фестивальна на відео. Створений в кінці минулого століття український сорт суниці фестивальна ромашка не має до справжньої фестивальної ніякого відношення і в українських умовах не районований, хоча може вирощуватися окремими любителями, особливо в межують з Україною областях. Це відносно посухостійкий сорт середнього терміну дозрівання з ягодами вагою до двадцять-сорок грамів. В південних районах з сухим літом менш схильний до грибкових захворювань. Особливості посадки і вирощування суниці сорту фестивальна. Для посадки суниці потрібен сонячний ділянку на піднесеному місці, вільний від кореневищ багаторічних бур'янів, у сирих тінистих низинах сіра гниль здатна погубити весь урожай, не можна садити повторно після старої суниці, а також після картоплі або томатів, щоб уникнути ураження хворобами. Перед посадкою грядку удобрюють повністю перегнилим компостом по п'ять кілограмів на один квадратний метр, рівномірно закладаючи його в поверхневий шар ґрунту. Посаджені кущики треба обов'язково полити водою по нуль цілих п'ять десятих літра на кожну рослину. Після посадки точка росту повинна розташовуватися в рівень з поверхнею ґрунту, не вище і не нижче. Фестивальна сильнорослий сорт. Тому садити її треба просторо, між рядами не менше п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, між кущами в ряду не менше двадцять п'ять-тридцять сантиметрів для захисту від сірої гнилі та бур'янів. Дуже бажано відразу при посадці повністю замульчувати суничник спеціальною чорною плівкою, яку злегка надрізають в точках посадки розсади. Кращі терміни посадки суниці для північних, північно-західних районів і Уралу – середина серпня, для Києва і Середньої Волги – кінець серпня і початок вересня, для Чорнозем'я – вересень, для південних районів – кінець вересня і початок жовтня. Суниця осінньої посадки дасть перші ягоди вже на наступний рік, можна садити і навесні після встановлення стійкої теплої погоди, але утворюються в рік посадки квітконоси в такому випадку рекомендується обірвати, щоб рослини краще вкоренилися і зміцніли до зими. Правильна посадка суниці відео. Навесні відразу після сходу снігу з суничної плантації знімають зимове укриття, видаляють і спалюють відмерлі засохлі листя, у міжряддя рівномірно вносять по один-два к Розклалася перегною на кожен квадратний метр. На час заморозків рекомендується накривати суничні грядки агроволокном, яке в період цвітіння слід піднімати в теплі денні години для доступу комах-запилювачів. Суниця фестивальна утворює велику кількість вусів, які треба регулярно видаляти, обрізаючи біля основи. Якщо їх залишити, ягід утворюється значно менше. Розмножується цей сорт вусами, які беруть з кращих врожайних рослин другого року плодоношення. Вкорінювати вуса можна прямо на грядці, в міжряддях або в окремих стаканчиках, вкопаних в ґрунт для кращої стійкості і захисту від надмірного пересихання. У спекотну суху погоду поливати суницю слід один раз в тиждень по нуль цілих п'ять десятих літра води на кущик, зволожуючи тільки ґрунт навколо рослин. Попадання води на листя і квітконоси провокує розвиток сірої гнилі. Фестивальна зимостійкий сорт, але в районах з малосніжними зимами плантації краще вкрити хвойним ялиновим гіллям після настання стійких осінніх заморозків. Відгуки про фестивальної суниці. Фестивальна сорту більше сорок п'ять років і він досі користується великим попитом. За високий урожай ягід, відмінні товарні якості, хорошу зимостійкість сорт зайняв провідне місце в посадках суниці, але особливість у вологі роки сильно уражається сірою гниллю. Олексій Євгенович, фермер, Рюфоріум садоводство три два дев'ять сім. У нас в основному фестивальну і продають, інші сорти доводиться шукати. У фестивальної живучість вражає уже грядки, де росла давно немає. Навесні обов'язково нові красиві кущики та детес рітахт. Дача. Остпрюлофіверсіон індекс один шість шість нуль вісім шість п'ять нуль хтл у нас на Воронезькій землі фестивальну дуже люблять. На ринку звертаю увагу, що якщо хто виносить відерце з фестивальної, то розбирають її дуже швидко. Бабенко хтп. Хорюм Пригозрюв'єв топіц чотири шість п'ять дев'ять вісім, старт один один два п'ять. У нас один сорт фестивальна. Куплена в розпліднику дуже давно, оновлювали вусами. Мені колись в розпліднику сказали, що сорт фестивальна самий підходящий для нечорнозем'я, не вимерзає і не вимокає. Коновалова Анастасія хтп. Гроєфлора Рюв'єв топіц п'ять вісім нуль сім. Я неодноразово стикалася з тим, що серед вусів, взятих від старих сортів типу фестивальної, трапляються кущики не квітучі, а дають тільки вуса, причому у величезній кількості. Виглядають вони завжди крупніше і жирніше інших. В селі їх називають дурні. Смородина хтп. В вебсатрю Артіс Псоде три дев'ять шість вісім дев'ять дев'ять. Суниця фестивальна вже понад півстоліття масово вирощується в різних регіонах України, успішно витримуючи конкуренцію з новомодними імпортними сортами. Особливо цінний цей витривалий споконвічно український сорт для складних кліматичних умов півночі, північного заходу, Уралу та Полісся.